Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Мої вітання усім глядачам та слухачам Radio NV. Мене звати Власта Лазур, я журналіст Радіо Свобода. Найближчу годину працюватиму для вас на хвилях НВ. Почався новий тиждень, нові виклики, нові питання. До нашого ефіру вже долучився Ігор Рейтерович, політолог. Ігоре, я вас вітаю. Доброго дня.
Вітаю.
Ну, ви знаєте, спершу, насправді, ми ще неодноразово будемо повертатися, я думаю, до цієї теми сьогодні і згодом. Але чи є у вас якісь думки з приводу вбивства Андрія Парубія? Я розумію, що там крапку має ставити суд, зрештою, і слідство триває, але тим не менш.
Ну, дивіться, начебто там вже затримали підозрюваного.
Так.
Це дуже добра інформація, оскільки, ну, трохи так, знаєте, було не дуже, коли, ну, майже добу нічого про це не говорили і вказують вже на те, що мешканець хоч і місцевий, але чітко прослідковується російський слід. Ну, ми не будемо поки, мабуть, переповідати там ту інформацію, яка з'являється, бо вона не підтверджена. Буде явно якийсь брифінг сьогодні, і на цьому брифінгу і Служба безпеки України, Національна поліція, Офіс Генерального прокурора, вони, мабуть, більш детально розкажуть про те, що відбувалося, що це за людина і хто за цією людиною стоїть. Тому що, ну, навряд чи це історія про якогось одинака, який вирішив, ну, таким чином напасти на публічну людину. З іншого боку, є одне важливе дуже питання, це питання наявності так званих розстрільних списків, про які багато хто говорить, і які часто знаходять в телефонах, в тому числі і людей, завербованих Російською Федерацією. Вони, ну, активно поширюються, наприклад, в засобах масової інформації. Там багато є дуже публічних людей в Україні, не тільки, до речі, політиків, там є і громадські діячі, і журналісти, і публіцисти, ну, тобто ті люди, які мають вплив в тому числі на формування громадської думки. От мені здається, <clears throat> ця історія, вона повинна якось, ну, дещо змінити ситуацію з цим в тому плані, що всі ці люди, ну, як мінімум, повинні бути попереджені зі сторони правоохоронних органів, ну і мати, мабуть, додаткову охорону, якщо дійсно є загроза, яка пов'язана з, ну, їхньому життю. Так що, ну, будемо сподіватися, що ця трагічна, дійсно вкрай трагічна подія і ну, всі подальші, скажімо так, речі, які з нею пов'язані, все ж таки, ну, дещо змінять ставлення до цих процесів, ну і дадуть всім чітко зрозуміти, що Російська Федерація, вона не збирається відступати, в тому числі і з точки зору терору, розхитування ситуації всередині України і переслідування тих людей, яких Росія вважає своїми ворогами, в першу чергу тих людей, які дійсно зробили багато для того, щоб Україна стала незалежною, а не перебувала в орбіті впливу Російської Федерації.
Я лише скажу, що Андрій Парубій, він останній час, останні роки, він не був занадто публічний, медійний. Я знаю, що ми неодноразово його кликали на ефіри, і він якось ну, не дуже радісно приймав такі пропозиції. Ось, але дійсно виконував роботу в профільному комітеті з питань оборони розвідки. І, ну, про це ми теж ще будемо сьогодні говорити з іншими гостями. Але якщо там брати його попередню роботу на посаді спікера голови Верховної Ради, на посаді голови Верховної Ради, то, звісно, постать, я так скажу, м'яко кажучи, непересічна. Дуже багато зробив і для мовного закону, і для низки таких критично важливих законів для української держави. Попіклувався про це, я скажу так. Тому, ну, ви знаєте, єдине, що скажу, ми дуже часто вживаємо це словосполучення, Ігоре, розстрільні списки. Хтось метафорично вживає там, маючи на увазі, що є там група людей, які стоять перед, не дають Росії, так би мовити, поглинути Україну. Ну, а я так розумію, ви говорите про якісь дуже конкретні розстрільні списки. Ви думаєте, що такі є?
Ну, дивіться, я не те, що думаю, що такі є. Наскільки мені відомо, деякі публічні люди в Україні, представники місцевого самоврядування, вони озвучували цю інформацію, що, наприклад, там в телефонах певних людей, в тому числі і, наприклад, людини, яку підозрюють у вбивстві Ірини Фаріон, знаходили інші прізвища. І ці прізвища були виписані в такому контексті, що вони можуть стати наступними мішенями.
Угу.
Про це дізнавалися засоби масової інформації, вони якби про це писали, вони про це говорили. Слухайте, тим більше ми ж знаємо, це реальна історія, підтверджена фактами, що на початку повномасштабного вторгнення в деяких містах, які, ну, тоді тимчасово окупували росіяни, в тому числі біля Києва, в них ходили певні групи, у яких були списки з прізвищами людей, яких вони шукали, які там проживали, ну, скажімо так, в цій місцевості, і явно ж вони їх шукали не для того, щоб передати їм привіт. Да? Тобто це була мета знищувати найбільш активних, захоплювати найбільш активних, патріотичних там і так далі. Тут розумієте, в чому проблема? В тому, що виходить так, що засоби масової інформації, вони про подібні списки, про подібні загрози, вони говорять, що вони якби є, але при цьому ті люди, які там фігурують в цих списках, вони не отримують ніяких повідомлень, ніяких застережень, ніяких розмов з правоохоронними органами. Мені здається, це дуже неправильна позиція. Вона, ну, повинна бути. Тобто недооцінювати ризик жодним чином не можна. Ну от ви з одного боку правильно говорите, що дійсно Андрій Парубій останнім часом він не був надто активним політиком з точки зору публічності. Але з іншого боку, це ж підтверджує одну дуже просту істину, про яку ми прекрасно знаємо. Росія ніколи не забуває про тих, кого вона вважає своїми ворогами. І росіяни можуть чекати роками для того, щоб потім нанести удар, просто вибрати зручний час, можливістю якоюсь там скористатися. Мені здається, що тут дуже схожа історія, І історія, ну, деякою мірою така символічна повинна була стати. Ну а хто в нас схиблений на символізмі? Ну, ненормальний диктатор, який сидить в бункері в сусідній країні, правда, зараз поїхав до Китаю, але тим не менше він таким речам приділяє дуже велику увагу. Так що це є загрозою навіть не для конкретних персоналів, це системна проблема. З цією проблемою треба щось робити насправді.
Ну, будемо стежити і будемо, а вже ж інформувати нашу аудиторію про перебіг подій довкола розслідування вбивства Андрія Парубія. Сьогодні буде прощання, завтра, я так розумію, будуть похорони. А поки що ми йдемо далі по інших темах. Ви згадали Володимира Путіна, який дійсно зараз в Китаї. Але я хочу почати нашу розмову із соціології. Ігоре, нещодавно соціологічна група «Рейтинг» оприлюднила чергову порцію соціологічних досліджень, і там говорилося про те, що 59% українців виступають за припинення бойових дій і пошук компромісу у війні. Коли ми чуємо слово «компроміс» і що 59% українців готові до компромісу, як ви собі уявляєте цей компроміс?
Ну, це цікаве питання. Я думаю, що в уявленні більшості українців, ну, принаймні ми це бачимо і прямо, і опосередковано по певним заявам, і от по таким соціологічним опитуванням, і по реакціям на заяви представників військово-політичного керівництва, таким компромісом для більшості українців є, ну, фактично заморозка війни по тій лінії фронту, яка є станом на сьогодні. Без, звісно, юридичного визнання факту окупації, анексії, ніхто не буде визнавати територію України російськими територіями. Звісно, зі сподіваннями, що в майбутньому ми зможемо їх повернути, сподіваннями, що ми зможемо отримати як мінімум компенсацію за ту війну, яку розпочала Російська Федерація ще в 2014 році, а в 2022-му, власне, її повномасштабну фазу. І знаєте, якщо виходити з суті розуміння поняття компроміс, то або там поступка, наприклад, да, тому що компроміс – це, як правило, поступка, ну тільки поступка з двох сторін. То Україна ось такими очікуваннями, вона зробила просто колосальну поступку і пішла на колосальний компроміс. Ну от якщо формально навіть до цього підходити, і про це треба постійно говорити, це потрібно постійно підкреслювати. Мені здається, що коли там президент України ці речі озвучує, то, ну, можна постійно нагадувати нашим партнерам, що не варто від України вимагати чогось більшого. Ми і так вже зробили колосальну поступку, що станом на зараз ми готові визнати от такий фактичний стан справ. Як воно буде далі, ми не знаємо, але станом на зараз Україна на компроміс іде. І, ну, судячи з тієї інформації, що ми маємо, мені здається, більшість українців цей підхід якраз поділяють, тому що там, коли додають друге питання в опитуваннях, то вони кажуть, що цей компроміс не може передбачати, наприклад, жодних територіальних поступок державі-агресору. Територіальних поступок як в контексті обміну якихось міфічного обміну територіями, про які там говорить Росія. І, на жаль, цю тезу повторюють деякі наші західні партнери, не розуміючи, що вона є абсурдна по своїй суті.
Так і, власне, територіальних поступок з точки зору визнання українських територій, власне, територіями російськими. Так що от в цьому контексті, мені здається, є такий підхід, і, ну, цей підхід має право на життя. І знаєте, якщо, ну, його так от фінально вже там довести, унаочнити, так би мовити, мені здається, це може надати і додаткової легітимності, в тому числі тій позиції, яку буде займати Україна на офіційному рівні. В перемовинах, в першу чергу, навіть не з Росією, там все очевидно, а в перемовинах, в тому числі з нашими партнерами, які, як я вже казав, іноді вживають не дуже правильно ті чи інші фрази і дуже широко трактують поняття компромісу. От їм можна якраз нагадати, що тут мова йде трошки про інші речі, і, власне, ці речі, вони от повинні бути саме такого формату.
Слухайте, а ось ви згадали про заморозку фронту, і ви вважаєте, що в уявленні більшості українців це і є компроміс. І я, Ігоре, не побоюся припустити, що, мабуть, в уявленні, ну, Володимира Зеленського, української влади, яка от була готова до переговорів із Путіним, теж це є такий основний компроміс і основний меседж, з якими вони збиралися сідати за стіл переговори з росіянами. А з вашої точки зору, має Володимир Зеленський і його уряд якось детальніше це проартикулювати? Бо, ну, це ж ми здогадуємося, так? От ми складаємо шматочки, невеликі шматочки інформації, там десь щось почули на брифінгу, там десь прочитали, ось нещодавно там інтерв'ю Сергія Кислиці вийшло, заступник міністра закордонних справ, який теж згадав можливість переговорів, і що предметом цих переговорів буде там поточна лінія зіткнення. Ну, я не дослівно, але ідея плюс-мінус така передана. І з цих уламків інформації ми збираємо таку велику, велику картину, на основі чого робимо висновки, що, мабуть, українська влада в разі переговорів з Росією запропонує компроміс у вигляді заморозки фронту. Мабуть, але про це ніхто прямо не сказав. Чи, можливо, говорять, а ми просто не здатні розчути? Чи має бути якось більш чітко артикульовано? Не знаю, чи, можливо, варто або не варто піти ще далі і провести щось на кшталт, ну, не референдум, а якесь опитування, може, в дії, ну, щоб заручитися підтримкою населення на такий випадок. Чи це не обов'язково?
Ну, дивіться, з приводу дій в мене тут є певні сумніви.
Ну, я узагальнила, так.
Звісно, заручити... Я зрозумів, да, я зрозумів. Я не здивуюся, що з такою ідеєю можуть навіть виступити, але ця ідея, ну, вона не дасть того результату, на який всі розраховують. Проводити якісь зараз отакі вже опитування чи такі, ну, такі, знаєте, референдуми, ну, умовні референдуми, ну, тому що опитування громадської думки – це іноді є референдум, тільки він не має, наприклад, або, ну, там, зобов'язуючі дії, да, але за великим рахунком це дає відповідь на питання, як суспільство ставиться до тієї чи іншої, скажімо, проблеми. Мені здається, що насправді всі ці дані у влади є. І коли я говорю зараз про те, що в уявленнях українців є компромісом, це ж базується на результатах цих же опитувань. Тому що там же не одне питання задають, там задають десятки питань, і з цих питань можна скласти якраз думку про те, що українці, ну, в цілому, ну, підтримують ідею там заморозки війни, але от далі те, що я казав, да, без якихось поступок юридичних, інших там якихось там речей. З приводу от якраз артикуляції цього питання зі сторони влади, отут питання є. Чому? Тому що ми чуємо різні заяви, можемо розглянути, ми схиляємося, або дуже часто про це пишуть західні медіа, що президент України Зеленський там повідомив європейським партнерам під час останньої зустрічі, що в цілому готовий розглянути, значить, отакий сценарій. Мені здається, що, ну, нашій владі би не завадило це якось публічно зробити. Тобто президент зібрав би якусь там, ну, прес-конференцію, мабуть, брифінг, я не знаю, ну, в залежності, як би вони там це побудували, і сказав, що ми до перемовин готові, ми провели там, наприклад, такі-то, такі-то попередні переговори з іншими там країнами, вони там дали згоду на те, щоб прийняти зустріч Зеленського і Путіна, ми там скоординували все це з європейцями і американцями, і ми готові, значить, зустрічатися з Путіним. На цій зустрічі ми готові розглянути отаке питання і чітко сказати, що Україна готова от піти на те-то, те-то, все, і інших ніяких моментів, ну, обговорюватися не буде. Ніяких інших там, там є деталі, звісно, деталі вони можуть з'явитися в процесі перемовин, але от є там три засадничі речі, від яких Україна не буде відступати ні на йоту, тому що це наша от позиція, яка підтримується, в принципі, більшістю українців. Я думаю, що насправді цього не відбувається поки що з однієї простої дуже причини. Ця причина, вона, ну, дещо цинічна, але вона очікувана насправді. Такої, ну, прямої заяви про те, що ми от будемо на таких позиціях стояти, немає, тому що, мабуть, на Банковій немає впевненості, що наші партнери, в першу чергу Сполучені Штати Америки, по іншим, мені здається, там простіше набагато, вони саме таку ідею підтвердять, ну, підтримають і будуть готові за неї, вибачте, за таку <laughs> трошки вуличну мову, вписатися. Да? Тобто вони готові будуть сказати, що ми стоїмо на боці України і ми вважаємо цей варіант дійсно оптимальним. І от ця невпевненість в тому, що у США буде саме така позиція, поки і призводить до того, що публічно Україна це не артикулює, а артикулює натяками, такими, знаєте, такими вкидами в інформаційний простір, в тому числі для тестування там і громадської думки, і певного впливу, можливо, і на президента Сполучених Штатів Америки. Але якщо, наприклад, ми б домовилися по цьому питанню, і от ми чітко б зайняли таку позицію, тільки лінія розмежування, тоді можна було б, мабуть, це вже артикулювати. Але я так розумію, що цього поки немає. Є якісь нюанси, ці нюанси не дозволяють нам вийти, це сказати і розуміти, що після цього позиція Сполучених Штатів не зміниться, і Трамп скаже: так, мені ця ідея подобається, я готовий її підтримувати, і давайте далі рухатися, от виходячи з цього.
Я смію припустити, а ви не думаєте, що за цими нюансами криється ще більше поступок? Ну, тобто, можливо, знаєте, можливо, заморозка фронту – це не те, що там можливий компромісний варіант, це взагалі найкращий варіант, а наразі торг уже йде не просто за заморозку, а я не знаю, за зняття санкцій з Росії, за інші більш болючі поступки. Ну, можливо, такі сценарії обговорюються.
Ні, так слухайте, ці речі там точно є. Просто розумієте, в даному випадку заморозка по лінії фронту – це ключовий момент.
Так.
Треба починати з нього. А далі, звісно, буде багато дуже нюансів, і Росія буде протягувати ідею впливати на внутрішню ситуацію в Україні. Тому і треба озвучити там три ключові постулати. Там заморозка лінії фронту, відсутність будь-якого права вето, ну я умовно це називаю так, да, зі сторони Росії на будь-які внутрішні там і зовнішні дії України, ну і ще якісь там принципово важливі речі. А далі можна говорити. Але поки цього немає, тому що, мабуть, ідуть розмови, йдуть перемовини, або, як ви вірно зазначили, може вже йдуть якісь певні торги, і потім озвучать вже якийсь фінальний варіант, який буде погоджений, в тому числі з нашими партнерами.
Медіа, це так до теми скажу для нашої аудиторії, західна преса писала цими вихідними, що Дональд Трамп не дуже задоволений тим, що Захід сконсолідувався, ну мається на увазі там об'єднана Європа, і намагається якось підтримати Україну, шукають там різні варіанти гарантій безпеки, що ну нібито Трамп не чекав такого опору, скажімо так, якимось своїм ідеям стосовно завершення війни. Ігоре, ще одна соціологія дуже цікава. Ми неодноразово з вами вже цю тему обговорювали в ефірах. Знову соціологічна група «Рейтинг». Вони констатували, що рівень довіри до Валерія Залужного, нинішнього посла України в Британії, вищий, ніж до президента Зеленського. До Залужного 74%, до Залужного 68%. Але рівень довіри не дорівнює електоральним вподобанням. Якби вибори відбулися невдовзі, то в першому турі, пишуть соціологи, переміг би Зеленський, а не Залужний.
Ну, дивіться, мені дуже складно це коментувати, я поясню чому. Тому що я не розумію, а як можна взагалі робити опитування і обмежуватися першим туром. Розумієте, вибори в Україні за умови, що в першому турі не набирають 50% плюс один, да, голос, грубо кажучи, проходять в два тури. У нас за всю історію незалежності був один лише випадок, коли один кандидат переміг в першому турі. Це був Петро Порошенко, да, який виграв, власне, ці вибори в першому турі. А всі інші передбачали два тури. І якщо подивитися <laughs> на результати цього опитування, то питання, куди ви поділи другий тур, воно залишається дуже актуальним. І тоді, ну, виникають взагалі питання, а навіщо було так робити, яка була мета. І знаєте, це мені нагадало просто одну історію. Колись одна компанія на замовлення однієї політичної сили партії провела опитування, і згідно цих опитувань ця партія отримувала там більше 8% голосів. Ну, тобто гарно, да, там проходить Верховну Раду і так далі.
Правда, в цьому опитуванні стояла маленька зірочка, і потім тут, знаєте, зносочка знизу, що опитування проводилося по всій території України, але крім обласних центрів. <laughs> Тобто <laughs> маленькі містечка, там, ну, сільська місцевість і так далі. Ну, от яка цінність такого опитування? Ніяка. І мені здається, що історія з першим цим туром – це історія якось виправити ситуацію. Тобто показати, що з одного боку, да, Зеленський програє Залужному в рейтингу довіри, але з якогось дива виграє в першому турі виборів. А те, що в другому турі може бути 73 на 25, тільки не на користь діючого президента, ну чомусь в цьому опитуванні не написано.
Це ж було вже, Ігоре, це ж було вже.
Ну, да, так було вже.
Знаєте, <laughs> так, а я, знаєте, на що звернула увагу? Ну, це не такий вже й сюрприз, але це опитування вкотре показало, що є два лідери, а всі решта далеко-далеко позаду. Там, ну, якщо ми подивимось на це опитування, то там на третьому місці Петро Порошенко, там в нього 5,5%, здається, ну, а далі ще менше. Це перший такий момент, тобто в нас без змін залишаються два лідери на випадок виборів. І другий момент, от ви помітили, Ігоре, якось сміливіше чи що соціологічні контори почали відкрито публікувати соціологічні рейтинги електоральних уподобань, на що, ну, все-таки було певне табу. Воно вже давно зняте, але все-таки знімають його дуже повільно і якось обережно, але знімають.
Ну, його знімають, тому що соціологічні компанії, по-перше, іноді отримують замовлення на проведення опитувань, і в цьому немає нічого поганого, так, вони можуть це робити, це їхня робота. Якщо хтось до них звертається і просить таке опитування провести, і готові за це заплатити гроші, і потім опублікувати результати цього опитування, чому ні? Ну, розумієте, тут нічого немає такого, і я просто іноді не розумію там суті претензій, дехто висуває, да, там претензії до соціологічних компаній, навіщо вони це роблять? Тому що є попит. Якщо є попит, вони на нього відповідають. І другий момент, дивіться, а це ж табу, насправді, хто зняв? Це табу, ну, зняла влада в першу чергу, яка почала говорити в тому числі про вибори, яка почала говорити про різні варіанти, різні сценарії, яка почала замовляти різні опитування. І, слухайте, соціологи ж в тому числі це частина українського суспільства. Я навіть більше скажу, вони дуже добре суспільство знають, тому що часто працюють в полях. І коли вони в полях, умовно кажучи, бачать, що знову з'являється масова партійна преса, роздають якісь там агітки, ще якісь речі, відкривають заново, ну я не скажу штаби, ну це там не стільки штаби, да, скільки представництва партійних осередків, ну це ж говорить про те, що політика потроху повертається, і треба відповідно розуміти, що відбувається і до чого це призведе. Тому, знаєте, от деякі звинувачення зі сторони окремих представників влади, що досить грати в політику, ну вони трохи дивно звучать, враховуючи той факт, що в політику якраз почали грати вони. Ну, я вже мовчу про те, що окремі кроки, що попереднього уряду, що нинішнього уряду, Ну, ми, звичайно, віримо там в різні дива, але дуже складно це робити в нашій цинічній політиці. Да? Так от, ці кроки, ну, дуже нагадують передвиборчі кроки, да? Коли якісь там з'являються і соціальні ініціативи, на яких, ну, м'яко кажучи, не сильно вистачає грошей, але чомусь їх хочуть впроваджувати, про них говорять, і вони безпосередньо будуть потім на ці рейтинги впливати. Ну і інші ініціативи, там навіть питання виїзду молоді від 18 до 22 років чоловіків, це теж питання, на яке можна дивитися з точки зору підготовки до виборів. І повірте, тут можна багато...
А якщо, Ігоре, а можна останнє питання? Якщо дивитися, не хотіла з вами піднімати цю тему, але якщо ви згадали, дивіться, якщо дивитися на цю ініціативу з точки зору політики, та, бо є така точка зору, що Володимир Зеленський дозволив виїзд чоловіків 18-22, щоб якось покращити свій політичний рейтинг. Так от, це для того, щоб потім ці люди в разі чого проголосували за тебе, чи це для того, щоб ці люди виїхали і взагалі не брали участь у політичному житті? Бо я чула і таку, і таку версію.
Так одне, дивіться, одне не виключає інше. Це ж, слухайте, багатоходівочка, да, як то кажуть. Що так, що так, це буде плюс, наприклад. Я думаю, що протести все ж таки щодо НАБУ і САП, вони, ну, налякали дуже сильно владу, тому що там було багато молодих людей, і молодих людей, які, судячи з усього, хочуть і будуть займати активну громадянську позицію. І, до речі, це люди, які ще жодного разу не голосували. Ви ж зверніть увагу, ці люди попали в період, коли їм стало 18 років, а вже, ну, була повномасштабна там, наприклад, війна, і, відповідно, голосувати вони не змогли. Тобто вони пропустили перші в житті своєму вибори. І я думаю, що тут розрахунок був на те, що або з вдячності вони, члени їх родин, проголосують, або вони просто поїдуть і їм будуть, власне, там не до голосування. Чого буде більше, насправді не важливо, і те, і те може дати певний плюс. Але, знаєте, я бачив різні опитування, закриті в тому числі з цього приводу. Мені здається, що ні перша, ні друга ідея, вони не спрацюють так, як на це сподівалися. Вони дадуть зовсім інший ефект, і цей ефект, він, ну, не буде настільки позитивним, як це думали, коли це рішення приймали.
Це буде кепсько для авторів ініціативи, звісно, але ну, це вже інша тема, інша історія. Ігоре, дякую. Ігор Рейтерович, політолог. Ми обговорили, зокрема, й останні соціологічні дослідження, опитування. Далі у нас новини. Після новин я знову повернуся до цього ефіру.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.